Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Сьогодні у нас незвичайна весела гра, яка називається «Ознаки весни». весни. Ви ж всі бачите, що вже прийшла справжня весна. А що відбувається весною в природі? Світить сонечко, пташки прилітають, квіточки розквітають, травичка росте, бджілки просинаються. І все це ми будемо з вами показувати в нашій грі. Тож слухайте уважно музику, ми починаємо.
Гей, малятка і хлоп'ята, в коло всі ставаймо, ознаки весни красуні разом пригадаймо. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє.
Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну.
Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи. В небі сонечко сміється, весняний струмочок лється.
Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать.
Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє.
Я бджілка, я бджілка, на пасіку спішу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу. До вулика в хатинку, туди я мед ношу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу.
Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав долині. Весна зелені чубчики вистромлює з землі, гребінчиком розчісує і змочує в дощі. Пташки, рибки, звірі на волі, і метелик, квітка в полі, всі весною оживають, весну красну прославляють.
Ну що, вам сподобалось грати в цю гру? Мені дуже сподобалось. Все було весело і цікаво. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення!